Кулі летять, небо чорним стає. Ми або нас, брат, прикриєш мене. Війна, як війна, нещадна така, скільки сердець забирає вона. Прошу в неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі.
Звертаюся до вас, любі солдати. Ви наші захисники, ви для нас герої. Я щиро дякую за те, що ви захищаєте нас, наших рідних та близьких, нашу неньку Україну, її гідність. Як твердив геніальний поет і син української землі Тарас Григорович Шевченко, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, правда не поляже, бо поляже, а розкаже, що діяло в світі, чия кривда, чия правда і чиї ми діти. Онде, люди, наша слава, слава України! Я вірю в нашу перемогу і прошу лише одного – повертайтеся додому живими.
Звертаюсь до тих, хто на сході, до тих, хто захищає мене, щоб я жила під мирним небом. Хочу висловити вам свої слова подяки. Дякую вам. Наші любі захисники, повертайтесь швидше, на вас дуже чекають.
Я дуже вдячна кожному, хто зараз захищає нашу країну, тим, хто має велику силу волі, щоб воювати. Ті, що зараз стоять на лінії фронту, уже є для нас героями. І дякую вам за ваш патріотизм та любов до батьківщини. Ми віримо, що війна от-от закінчиться і ви повернетеся додому живими.
Мій любий солдате, пишу я до тебе з подякою від щирого серця, що маю сьогодні мирне я небо, надію, що лихо минеться. Ти зараз на сході мене захищаєш, щоб мирним у мене був сон. І те, що молюсь я за тебе, ти знаєш, на це не потрібно ікон. Я просто звертаюсь у небо до Бога, щоб він тебе крізь боронив, безпечною була, щоб усюди дорога, і стало на все тобі сил, щоб ти повернувся цілілим, благаю, молюся за тебе щодня. І хоч особисто тебе я не знаю, мені відтепер ти рідня.
Ми розуміємо, як важко там на сході України, але ви потрібні саме там, адже ви захищаєте нас і мирне голубе небо рідної землі. Ми знаємо, ви сміливі і відважні, а найголовніше, ви патріоти України, і тому нікому не дасте її скривдити. Повертайтесь додому, де на вас чекають ваші рідні. Повертайтесь з перемогою, а головне, повертайтесь живими. А солдат живий доти, доки жива його віра в перемогу.
Дорогий солдате, я хочу подякувати тобі за твою мужність і відвагу. Не кожен зможе пожертвувати своїми цінностями заради захисту країни. Ми всі стараємось вам допомогти, хтось морально, а хтось матеріально. Проте ваша праця є набагато важливішою. Ви знайте, ви завжди є у наших думках. Повертайтесь якнайшвидше живим.
Дорогі наші воїни, наші герої, я не вмію красиво говорити, але декілька слів для вашої підтримки я сказати можу. По-перше, хочу щиро подякувати вам за те, що ви є такі в Україні, хоробрі, сильні і мужні, за те, що захищаєте нас, і за те, що не зрадили і не зрадите. Я говорю ці слова щиро і від усієї школи, від усієї, від усіх класів, від усіх учнів хочу вам подякувати за все. Повертайтесь живими, ви вже для нас герої, для нас дуже великі.
Слава Україні!
Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим.